То чи буде контрнаступ у Херсоні? Нас всіх дуже це хвилює, правда? Пропонуємо вам отакі роздуми з цього приводу. Заяви про контрнаступ українських військ на Херсон – це частина інформаційно-психологічної операції, заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Подоляк додав: для нас принципово звільнити саме Херсон, бо це дуже велике місто, це єдине місто такого розміру, яке знаходиться в окупації. Сьогодні всі публічні коментарі, сказав він, це частина інформаційно-психологічної спецоперації. Нам треба деморалізувати російську армію, щоб вони розуміли, що їх тут спалюватимуть. Це ключове. Наступ на Херсон уже розпочався. На цьому етапі ми бачимо початкову фазу, в рамках якої ЗСУ знищують комунікації, інфраструктурні, людські та технічні потенціали російських військ. Саме про таку тактику дистанційних атак писалося ще з середини весни. Прямого контрнаступу вогнем і мечем Україна не проводитиме, оскільки і українське керівництво, і західні радники твердо переконані, що Україні необхідно раціонально та ефективно використовувати менші ресурси для досягнення більших цілей. Так, наприклад, установки «Хаймарс» в рамках контрнаступу не дали б вогневої переваги та збройного паритету, оскільки одна точна установка, хоч би якою сильною і точною вона не була, не може чинити опір десяткові інших установок, нехай вони будуть менш точні і менш ефективні. При цьому Захід не має логістичної та військово-технічної можливості постачати в Україну на кожну російську гармату свою гармату. Тому використовується дистанційна боротьба, коли паритет встановлюється за рахунок масованої анігіляції оборонних і наступальних сил противника. Росія вирішила перекинути до Херсона ще десяток БТГ. Внаслідок цього через вогневу м'ясорубку пройде ще більше особового складу і техніки, проте Україна як не наступала у класичному сенсі, так і не наступатиме. Просто тому, що це не має стратегічного сенсу – кидати на забій солдатів і техніку. А тепер спостерігаємо за новим етапом. Україна почала отримувати дуже цікаве озброєння, яке використовується для точкових ударів по протиповітряній обороні – протирадарні ракети. І саме ними ЗСУ вже розтарабанили кілька комплексів ППО рашистів, оті хвалені С-300, С-400, що в них там стояло, все це пішло вже коту під хвіст. Про це була інформація в звітах ЗСУ. Такі прильоти унеможливлюють застосування російської авіації в результаті. Руйнуванням систем ППО Україна отримує стратегічну перевагу в разі контрнаступу, повністю оголюючи окуповану інфраструктуру і центри ухвалення рішень. Тож контрнаступ буде, але час і місце початку активної фази, звісно, у секреті.
Варто зазначити ще, що Росія не вміє боротися з дистанційними псевдопозиційними атаками через те, що не мала досвіду таких бойових дій ніколи у своїй історії. Всі сучасні тактики РФ побудовані за принципом завалити м'ясом і залізом. І, відповідно, контрстратегії їхні теж побудовані навколо застосування противником тактики м'яса і заліза, такої ж самої. А от на подібний тип бойових дій, коли Україна не пускає в розхід ні м'ясо, ні залізо, а методично підриває цілі, які би дозволяли РФ відповідати на активні дії іншої сторони, на таке Росія методички не написала. До речі, зверніть увагу на те, скільки ракет Україна почала перехоплювати у стратегічних ділянках фронту і тилу. Ефективність понад 75%, що значно вище, ніж середні показники ППО. І це з врахуванням кучного запуску. Тобто летить не одна ракета переважно, а ціла, як там писав Мартін Брест, група йоханих цілей. Поодинокі ж ракети перехоплюються з ймовірністю понад 90%. Про що це говорить? Про те, що справжні поставки повністю всі вони засекречені. Слава Україні, слава ЗСУ і нашим партнерам. Переможемо!